Автомобіль Nissan Altima. Будемо тестувати витрату пального при поїздці на роботу. Їдемо спочатку по місту, потім між містами і знову по місту, поки не доїдемо на роботу. Орієнтовно 37 км шляху. Вмикаємо запалення. Так. Обнуляємо лічильник. Запускаємо. Прогріваємо декілька секунд, щоб прокачалось масло. На дворі 25 градусів Цельсія. І будемо рухатися. Місто ми проїхали. Виїжджаємо на трасу. Далі рух буде зі швидкістю близько 80 км на годину. Рухаємось по трасі, швидкість трошки більше 80 км на годину. Швидше рухатись і не будемо. При русі по трасі зараз вімкну миттєву витрату. Миттєва витрата, видно, менше 5 літр на 100 км. Відрізок траси завершився, почалося місто. Далі рухаємося по місту вже на роботу. Поїздка завершена. Проїхали ми 37 кілометрів. Середня витрата 5,3 літра. Середня швидкість 60 км на годину. Це був автомобіль Nissan Altima 2013 року з об'ємом двигуна 2,5 на варіаторі. Дякую за увагу.